Сьогодні ми завітаємо на велику кухню. Побачимо, як готують, що їдять, чим смакують та як відпочивають тернополяни. З'ясуємо, скільки коштує цікаве дозвілля, зрівняємо ціни і зробимо висновки. А ще пікантні розмови, фірмові рецепти відомих рестораторів та весела атмосфера. Смакуйте разом з нами. Найгучніша гостина міста Галицька дефіляда запрошує. Пригощають тернопільські ресторатори, готують виключно українські страви. Спробуємо.
Гарне свято у нас сьогодні. Музика лунає. Грайте труби і гітари, хай народ гуляє. Математику вчити немає бажання, але все життя як квадратне рівняння. Ікс може в ігрека перевтілиться, в кишені нуль, а на нуль не ділиться. Навіщо сидіти і рахувати, коли є з ким випити і погуляти? Ей, доки музика грає, ех, наливай, душа співає. Ей, гуляй, доки гуляється, доки пісня співається.
Політика серйозна справа. Чи є час на забаву?
Ну, це частина також роботи, це не тільки забава. Забава — це для тернополян, які прийшли відпочити. Для міського голови це частина його роботи.
Скільки часу ви готові для себе, для відпочинку виділяти? І що входить у відпочинок?
Все залежить від того, наскільки є вільний час. Звичайно, хочеться мати якомога більше часу, щоб відпочити в першу чергу з сім'єю. Побачити доньку, дружину, тому що, на жаль, не досить часто буває, вдається бачити разом. Намагаємося проводити дні вихідні разом, тим більше дочка зараз вчиться у Львові, тому кожні вихідні чекаємо, поки вона приїде сюди, щоб разом поїхати відпочити. Більше часу на відпочинок залишається хіба що в період відпустки, можливо, зимові канікули або літні канікули.
Дозвілля для міського голови це?
Ну, в першу чергу це відпочинок з сім'єю. Просто відпочити, забутись, можливо, на деякий час про ті проблеми, які постійно оточують. Набратися знову сили енергії, щоб з новими силами приступати до роботи.
О котрій ви ввечері додому приходите?
Як коли? 9, 10, 11.
Як любите проводити свій вільний час? І скільки ви відводите на дозвілля?
Надзвичайно складно знаходити час десь на якийсь відпочинок, дозвілля, оскільки приходиться і в суботу, і в неділю там працювати, заходи. Ось, але коли знаходжу час, тоді обов'язково виїжджаємо десь на природу, в ліс. Спілкування з природою – це найкращий відпочинок, я так рахую.
А бувають такі дні, коли заступник міського голови одягає фартух і готує вдома щось їсти. І якщо є якась така коронна фірмова страва.
Це може бути тільки за межами міста, за межами дому. Зазвичай, знову ж таки, проблема часу. Ось, але як випадає нагода поїхати з дітьми в ліс, на природу, то обов'язково готую певні страви.
Яка улюблена страва?
Запечені овочі і, звичайно, запечене м'ясо, риба в такому плані.
Надаєте перевагу українській кухні чи десь полюбляєте якусь іноземну? Яку саме?
Ну, моє таке бачення, думка, що чим простіша їжа, тим вона здоровіша. Тому все-таки перевага тим рецептам, які не просто українські, вони правоукраїнські.
Скільки витрачаєте на свій споживчий кошик, скажімо, у тиждень?
З цими питаннями абсолютно завідує моя дружина, тобто
Але що входить у набір улюблених продуктів? Що ви зазвичай їй замовляєте?
овочі, фрукти.
Любите відвідувати наші тернопільські ресторани? Дозволяєте собі таку забаву?
Знову ж таки, це певна частина роботи, оскільки дуже часто приходиться зустрічати різноманітні делегації. Останні це було делегація представництва Європейського Союзу в Україні. Зазвичай це супроводжується тим, що ми називаємо галицька гостинність. Це частина не відпочинку, а частина роботи.
Ви часто буваєте у відрядженнях, часто подорожуєте, мабуть, в пов'язаних справах з роботою і не тільки з роботою. Що цікавого бачили, власне, в такому кулінарному плані? Які місця відвідували і хотіли би щось запозичити для Тернополя?
Останнім часом не вдається так дуже часто виїжджати за межі Тернополя, але те, що запам'яталося, це заклад на колишній водонапірній башті в Польщі. Це перероблено під кафе на висоті, тобто це дуже цікаво і для туристів, які з'їжджаються там не тільки з Польщі, а й з Європи. Дуже цікавий заклад в Батумі, в Грузії, також заклад громадського харчування на висоті, який обертається.
То ви екстремал?
Ну,
Якщо вам подобаються такі екстремальні види відпочинку.
певною мірою так. Я взагалі вважаю, що громадське харчування – це один з самих складних видів бізнесу, оскільки тут не просто Традиційні процедури, традиційні алгоритми десь побудови бізнесу, але й складна робота з людьми, з персоналом, з кухарями, з офіціантами, з рівнем сервісу, а також кожен заклад повинен знайти свою родзинку, щоб виокремитися з одного боку, а з другого боку себе позиціонувати як щось нове, щось цікаве.
Як любить проводити свій вільний час Ігор Турський?
Свій вільний час я люблю проводити зі своїми діточками. Вони ще в мене не зовсім дорослі, дочці 10 років, синові тільки 3,5, тому я стараюся свій вільний час віддавати їм.
Як вам українська кухня? Чи ви є прихильником української кухні, чи, можливо, іноземної?
Так, я є прихильником української кухні, хоча я люблю багато смачних речей із іноземної кухні, але українська кухня – це смак дитинства, це дідусь, бабуся, це сімейні застілля, яке ніколи не забудеться.
А що, як правило, завжди на ваших застіллях вдома?
Традиційно ми ходимо до моїх батьків, до мами. Мама в мене професійний повар, і традиційна страва – це, звичайно, вареники. Це недільна страва, це я пам'ятаю, що був зовсім маленьким, ще ходив в садочок, це була страва. І, напевно, в кожній українській сім'ї така.
Вареники з чим?
Вареники з картоплею, вареники з капустою, окремо десь на свята різдвяні були вареники з вишнями. Це є традиційна страва, яку мама завжди готувала. Ну і, звичайно, стіл не складався тільки з вареників, а була і риба, і м'ясо. Стіл завжди був такий великий стіл, сімейний стіл, де було всього багато.
Ну, на жаль, технології сучасні, вони впливають на проведення вільного часу, тому інтернет, він з одного боку з'їдає вільний час, пожирає його, з другого боку дає можливість до світового інформаційного простору, тому інтернет, на жаль, забирає певну частинку. Але люблю спорт, но, на жаль, знову-таки не завжди на нього знаходжу можливості. Люблю дуже гори, люблю Карпати наші. Тому пробую поєднати, але робота дуже часто забирає сили і забирає навіть іноді суботу-неділю, коли можна було б присвятити час більше собі або родині.
Ей, гуляй, доки гуляється, доки пісня співається.
Я так розумію, що кухня – це ваш профіль, ваша стихія.
Так, ну, оскільки я ресторатор, то, звичайно, кухня – це наш профіль.
А ви взагалі вдома обідаєте, вечеряєте чи ні? Чи в ресторані?
Звичайно, що обідаємо і вечеряємо вдома, але дуже багато часу проводимо в ресторані і частенько і обідаємо, вечеряємо і в своєму ресторані, в своїх, і в інших наших колег.
Коли ви приходите до своїх конкурентів чи до своїх колег, що замовляєте? Те, що є у вашому ресторані, щоб ви десь, можливо, порівняли, чи хочете щось спробувати їхні новинки, і чи запозичуєте досвід?
Ну, і в Тернополі, і в будь-яких інших містах, де ми буваємо, чи я буваю, то, звичайно, що хочеться завжди попробувати якісь незвичайні речі або речі, які раніше не пробував, попробувати інший смак або інше приготування. І замовляю, звичайно, такі от речі. Але як звичайна людина, я маю свої вподобання особисті якісь, і якщо не пробую для того, щоб щось взнати нове, то їм те, що мені подобається завжди, що їв завжди.
Це улюблене.
Ну, це м'ясо мучні, в першу чергу, продукти, тому що мені от якось вони більше до вподоби. І такого ряду в більшості і замовлення мої відбуваються.
Хто складає дома меню? Є якісь ваші побажання, чи це в основному тільки ваші побажання?
Ні, моя дружина Надя прекрасно готує, і те, що вона пропонує, зазвичай ми з задоволенням всією сім'єю їмо.
Коли востаннє одягали фартух вдома?
Фартух я давно не одягав вдома, але я так розумію, що це в тому розумінні, коли я ставав до плитки. В мене немає вдома якихось таких особливих блюд, які я в сім'ї готую для того, щоб, ну, там, когось здивувати. Але є якісь нескладні якісь там речі, які для себе, для синочки, для дружини, на сніданочок, щось буває таке приготую, таке буває.
Чим останнім часом ви дивували своїх рідних, близьких, якими стравами?
Сьогодні дивуємо галицькою дефілядою. Ми маємо варенички, борщик, паштети, різносоли, різні ковбаси. Ресторатори, які зараз ось тут, проголосили лозунг, і є лозунг з нашої ферми та городу «Твоєму роду». Тобто їжа, яка в нас є, яка в нас готується, вона готується без Галини Бланки і інших інгредієнтів, які мають невідоме походження. Все робиться тут на городі, з базару.
Як ставитесь до своїх конкурентів, власне, ресторанного бізнесу? Запозичуєте у них, що їли смачненького останнім часом?
Звичайно, звичайно, запозичуємо. Власне, от в пана Ігора Парія, він готує капусту заправлену пшоном. Ми вже тепер гільдія рестораторів, і ми всі разом робимо одну справу.
Ви, як ніхто з тернопільських рестораторів, любите власноруч готувати. Мало хто стає на кухню, бере фартух і подає це гостям.
Я не тільки люблю все це робити власноруч, але й, ну, все треба своїми руками робити.
Мені відомо вашу фірмову страву.
О, бичачі яйця – це страва любима мого дідуся. Він був ветеринаром, він дуже її любив і робив її власноруч. Відповідно, я теж це люблю робити інколи.
Список фірмових ваших страв поповнюється.
Ну, безперечно, тому що не тільки самі страви, ну, в більшості випадків всі страви вже придумані, вони вже є. Скоріше всього, подача. Наприклад, ребра тушковані в капустяному листі, або ребра тушковані в пиві. Чи там, ну, багато. Ми хочемо задовольнити бажання, смаки усіх. Тому, а смаки в кожного різні, і ми стараємось, щоб всім догодити.
Як ви любите так по-справжньому, по-галицьки відпочити?
Ви розумієте, це раз на раз не приходить. Тому що все залежить від можливостей, часу, компанії або взагалі, або без компанії.
Без компанії.
І таке буває.
Але без чого не обходиться ваш відпочинок? Що має бути обов'язковим атрибутом?
Ну, напевно, бажання жити.
Скільки ж коштує тернопільське дозвілля?
Ну, залежить з ким. Якщо на одну особу, це орієнтовно не менше 200-300 гривень. Якщо на сім'ю, зрозуміло, треба помножити на кількість людей.
Залежить від того, які люди. Дехто має багато грошей, відпочиває, як завжди. Все залежить від фінансових можливостей.
А скільки треба мати сьогодні коштів для відпочинку?
Для якого відпочинку саме?
Байдуже для якого. Просто гарно провести час. Скільки потрібно коштів?
Якщо щоб пройтися по театральній площі, то можна взагалі нічого не мати. Якщо провести вечір в колі сім'ї в якомусь нормальному ресторані, то треба відповідно мати. Якщо десь поїхати, то ще відповідно треба мати. Дуже диференційовано.
Напевно, більше треба мати бажання відпочити. Напевно, 100-200 гривень на чоловіка можуть бути достатньо для того, щоб відпочити, але в залежності, що ми маємо на увазі під відпочинком. Хтось має на увазі там шашлик і майонез, вибачте, а хтось може мати чистий простір, повітря, і це 20 кілометрів від Тернополя можна це все здобути. Тому це вимірюється тоді в 20 кілометрах і в 4 літрах пального. Тому все залежить, хто що собі уявляє. Хтось може сидіти в надимленому ресторані, і для цього, напевно, треба дуже багато.
Кава від 8 до 20 гривень. Борщ український 15 гривень. Салати від 20 гривень. Вареники від 15. Шашлик за порцію від 35 до 60 гривень. Картопля 10-25 гривень за порцію. Млинці від 10 гривень. Як проводять дозвілля тернополяни, на вашу думку? Як вони люблять файно, гарно провести час по-галицьки?
Та хто як, залежить від культури кожного. Кому достатньо 100 грам, а кому більш якісь інші моменти. Все залежить від людини, то не залежить по-галицьки чи не по-галицьки.
Але навчились відпочивати наші люди вже чи ні?
Наші? Все залежить від того, скільки грошей вони мають.
Квиток на кіносеанс 25-50 гривень. Квиток до театру від 15 до 40 гривень. Квиток на теплохід 10 гривень. Гра в боулінг 65 гривень за годину. Година в аквапарку від 40. Ковзанка 25-45 гривень за сеанс. Яка фірмова страва Максима Мариновського?
Наша фірмова страва юшка грибна, це на перше, і на друге це пироги з чорницями.
Хто на кухні у вас вдома головний?
Напевно, дружина, тому що обслуговуючи стільки наших гостей, немає часу знаходитися удома, тому приходиться якби користуватись послугами жінки на кухні.
Вдома часто готуєш чи ні?
Фірмова страва картопля пюре, но готовий позмагатись з бажаючими, але паста, спагетті, тобто це невід'ємно.
А картоплею пюре, чим ти от дивуєш? Відкрий секрет.
Ну, по-перше, в ній нема таких комочків, грудочок, вона така пухнаста у нас і...
Ти її збиваєш в блендері.
Ні, ніяких блендерів, все вручну. Дуже смачно, раджу скуштувати.
У твоєму ресторані часто з'являються нові страви. Хто їх випробовує? Шеф-кухар. Спочатку дає куштувати тобі.
Ну, взагалі-то всі страви, які йдуть в закладі, які ми випробовуємо, в першу чергу йдуть від нас. Ну і, звичайно, шеф-кухар, він приймає активну участь у цьому і пропонує також страви. Бувають моменти важкі, наприклад, є такий десерт макароні, який ми вже проробляємо 1,5 місяця. І, на жаль, які би ми були чи не були ресторатори, в нас не виходить цей десерт зробити. Будемо, напевно, відправляти повара у Францію, Італію, я не знаю куди. І будемо якби брати якісь мастер-класи. Ну, 1,5 місяця – це нонсенс, ноу-хау для нас не виходить. Бувають і такі моменти. Це дійство сьогоднішнє Галицька дефіляда, воно є доказом того, що ми об'єднались, ми десь все рівно хтось в серці відчуває там конкуренцію, хтось кращий, хтось гірший, але ми допомагаємо і хочемо, щоб ресторанний бізнес в Тернополі розвивався і був на високому рівні у всіх. Неважливо, у кого яка там спроможність по Обладнанню на кухні чи ще щось. Ну, допомагаємо, будемо старатися, щоб Тернопіль був відомий не тільки як конкурентне місто, а Тернопіль як ресторанне місто, щоб туристи могли смачно поїсти, гості наші смачно поїсти, а ми, в свою чергу, зробити для гостей наших все можливе для їхнього комфорту.
Ви спілкуєтесь з рестораторами міста на рахунок цінової політики в Тернополі?
Ну, цінова політика в Тернополі дуже питання відкрите. Якби ми були антимонопольним комітетом, мабуть, що якось би впливали на щось. Але так як немає можливості, кожен якби сам в домі хазяїн, тому ми не можемо спілкуватись. Так як це дефіляда, ми домовились, що перша страва і друга в нас вартує 10 гривень, всі з цим погодились. Є ресторатор, який затрачає на порцію вареників 2 гривні, а є, який затрачає 6,75. Але ми вибрали цю ціну, домовились. Тобто в нас вареники з чорницею – це затратна частина чорниця, але ми готові для рестораторів працювати так, як вся гільдія вирішила. 10 гривень, значить 10 гривень.
Найкраще дозвілля для тебе?
Дозвілля, ну...
Ти полюбляєш дискотеки, часто навіть сам виконуєш функції діджея, тобі це дуже близько.
Так, але ви знаєте, з часом, з роками, напевно, вже, ну, з'явилася сім'я.
Подорослішав.
Син, якби хочеться час проводити з сім'єю. Напевно, це перше, це сім'я, потім футбол щонеділі. А так, зустріч з друзями, кінотеатр. Напевно, сімейне коло – це найкращий варіант для проведення того вільного часу. Тому що я думаю, що у кожного ресторатора немає вільного часу, так як і у вас, без виключення. Тобто треба вже негайно зняти репортаж. Так само треба вже обслужити 300 гостей.
Ти, до речі, сам виходиш обслуговувати гостей своїх чи ні? В яких випадках?
Бувають моменти, що ми персонал якби тримаємо допізна, тому що є люди, вони хочуть відпочивати, а зранку не вистачає вільних рук для роботи, тому приходиться і самому деколи ставати і працювати. Ми можемо обслужити будь-який стіл без проблем, так як це робить офіціант нашого закладу.
Ей, гуляй, доки гуляється, доки пісня співається.
В чому секрет таких запашних шашликів?
В любові до м'яса, в гарному ставленні до людей і в хорошій праці.
В чому рецепт таких от смачних ковбасок?
Перше, що це ковбаски зроблені, робилися, вірніше, колись нашими бабцями. І через то ми той рецепт піднесли, згадали, і через то такий смак. А ще є одна проблема в составному з ковбасок, тобто м'ясі. От, наприклад, я м'ясо беру тільки з Лановеччини. А все решту поволі, поволі, і через то ці колбаски, чому вони називаються тернопільські, чумацькі, вони смачні.
Я думаю, що ви, як ніхто, асоціюєтеся у тернополян з таким найкреативнішим ресторатором і таким справжнім галицьким козаком. Ви за здорове харчування і за галицьку кухню.
Безумовно, безумовно. Безумовно, <laughs> я вже 5 років займаюся цим питанням. І дякувати Богу, що цю ідею підхватила гільдія рестораторів Тернополя. І ми сьогодні на сьогоднішній день позиціонуємо Тернопіль як центр галицької кухні, але приготовленої їжі на екологічно чистих харчах, натуральних харчах наших місцевих сільськогосподарських виробників. Отак ми позиціонуємо цей фестиваль.
Що ви зазвичай вживаєте щодня, щотижня? Які продукти купуєте? Скільки коштує ваш споживчий кошик? Хто формує меню вдома?
Дружина. Дружина. Ну, я споживаю, як і споживав, стаканчик самогону, добре сало, добрий чесник, добру цибулю, ви розумієте, добрий чорний хліб. Ну, може, я консерватор, але я рахую, ну, в цьому, можливо, є сила нашої землі. Ну, мені все одно просто є до смаку найбільше.
Окрім того, щоб добре випити, так, гарно з'їсти і файно поспати, що необхідно для вашого відпочинку ще?
Ну, спорт.
Щоб ви були задоволеним.
Безумовно, спорт. Великій кількості фізична нагрузка для, скажімо так, для мускулатури. Це футбол, велосипед, віндсерфінг, а зимою, значить, сноуборд і так далі. Тобто, ну, ви розумієте, калорії можна споживати, але їх треба витрачати, це однозначно. Має бути взаємозв'язок і баланс в цьому питанні.
Найдорожча ваша страва, яку ви куштували? Якась заморська, можливо, українська. І скільки коштів ви готові потратити в будь-якому ресторані, чи України, чи за кордоном, за те, щоб насолодитися якимось смаком? Що це має бути?
Ну, мені подобається останнім часом мідії в гострому томатному соусі. Це не зовсім наша українська їда, але інколи я її споживаю. Хоча, в принципі, я великий прихильник галицької кухні. Великий прихильник галицької кухні, шанувальник і найбільше споживаю цих блюд. Інколи, коли мені хочеться екзотики, як Я саме споживаю ці блюда, тому що спокон віків мої батьки, мої діди і прадіди були риболовами на усті, де Збруч Дністром спадає, де Збруч впадає Дністер. Ми споживали навіть і шкальки, тоді називали шкальки, це прісноводні мідії. Інколи ми споживали, але в принципі була елітна риба, така як марена, навіть ми ловили в той час, коли я був дитиною, ловили навіть осетрові на Дністрі. І тому я не балований тою ситуацією, але я її пам'ятаю, на смаку воно є.
Щастя, мабуть, полягає в дозвіллі. Вміти розумно використовувати дозвілля – найвища ступінь цивілізованості. Якщо хочеш мати дозвілля, не витрачай часу даремно. Кожен господар свого часу і свого дозвілля. Варіантів, як вбити час, безліч. Головне – вміти раціонально поєднувати режим праці і відпочинку. Хто проводить час за комп'ютером, хто за книжкою, дехто ділить його з друзями, а хтось товаришує з телевізором. Позитивний відпочинок дарує приємні спогади, а даремно витрачені години – просто викрадачі ваших емоцій. Обирати вам. Ви дивилися «Смак життя». Побачимось за тиждень.
Гарне свято у нас сьогодні. Музика лунає. Грайте труби і гітари, хай народ гуляє.